Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Це у нас сьогодні е, травня третє вже, так?
Третє.
Е, третє травня, і погода нас не радує в травні. Е, холодно, як для пасіки. І вітри такі, як кажуть, сіверко. Значить, холодні вітри. Але в цьому є свої і переваги. Завдяки от такій прохолоді мені вдалося е, продуктивно попрацювати в майстерні. Оце я зараз отут у майстерні своїй закінчую виготовляти ромбуси. Це бджоловидалячі ромбуси. От. Якраз оце у мене залишився один ромбус зробити. Проста така робота, монотонна. Насвердлюємо отвори, вставляємо закльопочки. Не подобається мені робота тим, що вона монотонна і одноманітна. Одна і та ж операція повторюється десятки разів. Береться закльопочник. Доволі хороша штука оця пневматичний закльопочник. Не те, що вручну силу там застосовувати. Так, оце вже заклепано. Значить, ну, це такий простий виріб у пасічному господарстві. Значить, ставиться е, ромбус таким чином, е, цим е, самим ромбусом вниз, е, перекривається гніздо, а зверху ставляться медові надставки, магазини. Бджоли йдуть сюди на запах е, сім'ї, йдуть вони додому через оцей великий отвір і виходять через оцей вихід і оцей вихід. І вони виходять туди вниз. Значить, я використовую такі бджоловидалячі уже років п'ять-шість. Вони показують високу ефективність. Ну от я їх зробив зараз п'ятдесят штук.
Оце у мене п'ятдесят штук готових уже є. Е, так. І є е, ганеманівські решітки е, виготовлені, і металеві, і е, е, пластикові фірми Нікот. Ну, ходім, не вимикай, одним кадром зробимо. Ходім. Оце у мене примітивний такий склад, ну, як би сказати, скидище. Оце ганеманівські решітки фірми Нікот. Це на сьогодні це із пластикових найкраща решітка, я так вважаю. Взагалі-то металева решітка мені подобається більш за все. Ну, вона металева і дорога, і трудомістка у виготовленні, ну і таке. А це отаке у масовому виробництві саме хороший виріб. Так, що в мене тут ще? Це, ага, це в мене корпуси. Ось виготовляються рамки і дерев'яні корпуси заправляються рамками. Оце вже готується на експедицію, на відправку. До речі, оце в мене дві башеньки невеличких і ще тут трошки е, дерев'яні корпуси в мене і ті, що з липи, вони закінчуються, ця партія. Кому поталанить, значить, встигнуть вони їх отримати в першій декаді травня, ті замовники, які вже, е, як оце кажуть, застовбили ці корпуси. Наступна партія буде виготовлятись трохи пізніше. Оце в мене, оце в мене є вже рейсмусована липа, липова дошка рейсмусована. Це підготовлено все під виготовлення корпусів. Але сюди ще треба докласти рук, докласти роботи. І ці корпуси вони вийдуть споживачу, ну, трохи пізніше. Оце отаке. Оце на сьогодні отакі турботи. Турботи, я скажу, продуктивні і е, погана погода, вона дає свої позитивні наслідки. Як казала Аліса, співала Аліса Фрейндліх, у природи нет плохой погоди. Будемо користуватися е, будь-якою миттю цієї погоди.